Всім добрий день! Продовжуємо працювати з однофакторною лінійною регресією. І зараз ми переходимо до третього етапу економетричного аналізу – перевірки моделі на адекватність. Що таке адекватність? Адекватність – це відповідність побудованої моделі наявним статистичним даним. Перш ніж перевіряти, нам треба згадати деякі поняття, визначення із математичної статистики. А саме, статистична гіпотеза – це припущення про вид розподілу випадкової величини або про значення числової характеристики випадкової величини. Далі ми будемо працювати з статистичними гіпотезами. Гіпотеза, яка висунута першою, називається нульовою, позначається H0. У нас буде, наприклад, при одній перевірці така гіпотеза, що B1 – це 0, тобто немає залежності між Y та X. Гіпотеза, яка протилежна нульовій гіпотезі, називається альтернативною або конкуруючою, позначається H1. Ще два визначення. Помилка першого роду важливо будемо використовувати. Вона полягає в тому, що буде відкинута правильна гіпотеза. Ймовірність того, що ми відкинемо правильну гіпотезу, позначають альфа, запам'ятайте, називають рівнем значущості гіпотези і досить часто беруть від 0,01 до 0,05. Іноді це пишуть у відсотках 1-5%. 0,05, наприклад, означає, що в 5 випадках із 100 буде відкинута правильна гіпотеза. Величина одиниця мінус альфа, якщо 0,05, то це буде 0,95, називають рівнем довіри або іноді рівнем надійності, або навіть коефіцієнтом надійності. Помилка другого роду полягає в тому, що буде прийнята неправильна гіпотеза. Статистичний критерій – це спеціально сконструйована випадкова величина. І, наприклад, для перевірки гіпотези про рівність двох дисперсій використовують критерій Фішера – це випадкова величина, яка дорівнює відношенню двох дисперсій. Графік щільності розподілу нам знадобиться, графік щільності розподілу ймовірності цієї випадкової величини. Але треба сказати, що форма цього графіку змінюється при зміні кількості ступенів вільності.
Що таке кількість ступенів вільності? Різниця між обсягом вибірки та кількістю зв'язків, накладених на вибіркові значення. Давайте на прикладі. Нехай в нас є вибірка, її обсяг N, і за нею ми можемо обчислити середнє значення. Ця величина має n ступенів вільності, бо не накладені ніякі зв'язки. Але якщо ми візьмемо, наприклад, дисперсію, то вибіркові значення x і t ми можемо змінювати, зменшувати, збільшувати, причому так, що дисперсія не зміниться. Але на зміну цих значень накладений один зв'язок, це вибіркове середнє. Воно входить ось цю формулу, і тобто x і t повинні змінятися так, щоб не змінювалось x середнє. Тобто дисперсія має n-1 ступенів вільності, і зазвичай вибіркову дисперсію розраховують за ось таку формулу, де ось тут в знаменнику n-1. Оскільки до критерію Фішера входять дві дисперсії, то кожна з них має свій ступень вільності К1 і К2, тобто критерій Фішера залежить від Х, від К1 і К2. І про форму: при збільшенні К1, К2 розподіл наближається до нормального розподілу. Ми будемо розглядати значення цього критерію, що спостерігається, і критичні. Так ось, значення критерію, що спостерігаються, іноді їх називають фактичними, обчислюються за наявними даними, за тією нашою статистичною таблицею. Припустимо, що ми перевіряємо нульову гіпотезу, що ці дисперсії рівні. За вибіркою знаходимо обидві дисперсії, відповідні їм ступені вільності, і отримаємо значення критерію Фішера, що спостерігається, або фактичне. Критичні значення або критичні точки. Для того, щоб прийняти або відкинути гіпотезу нульову, необхідно знати значення фактичні і критичні значення статистичного критерію. Критичне значення або критична точка – це наперед розраховане значення критерію з певним рівнем значущості альфа. Це значення визначається як абсциса на графіку щільності розподілу із заданим рівнем значущості альфа і ступенями вільності К1, К2. Критична точка має наступний сенс, ось записано, ймовірність того, що F більше F критичного дорівнює альфа. На графіку це площа заштрихованої області.
Для критерію Фішера є розраховані таблиці критичних точок. Кожному значенню альфа відповідає своя окрема таблиця. Тут, для прикладу, приведена для альфа 0,05. Ці таблиці вони наводяться у всіх підручниках з математичної статистики і в сучасних програмах, додатках математичних, там, де обчислюється, де можна працювати із статистичними даними, вони також є, їх можна розрахувати. Прийняти або відкинути нульову гіпотезу можна, порівнявши критичне і фактичне значення критерію. Якщо фактичне менше за критичне, гіпотеза приймається. Якщо більше, то відкидається. Ще раз нагадаю, для цього треба задати рівень значущості альфа. В економічних розрахунках зазвичай беруть 0,05. І тут один момент, який треба пам'ятати: якщо зменшувати рівень значущості, то зростає ймовірність зробити помилку другого роду. А тепер переходимо до перевірки лінійної регресії на адекватність. Чому це важливо? Тому що якщо модель неадекватна, що це означає? Побудована модель не буде відповідати наявним даним, то й користуватися нею не можна. Тобто цю модель ми відкидаємо і починаємо шукати іншу. Тому перевірка на адекватність дуже важлива. Спочатку запишемо деякі формули. І так, розглянемо варіацію, розкид залежного показника y щодо свого середнього значення. Відхилення буде записуватися ось так, і його можна переписати наступним чином, де у нас оце y плюс-мінус y розраховане за побудованою моделлю, за формулою. Тобто варіацію залежного показника навколо свого середнього значення можна розбити на дві частинки. Перше – це варіація розрахункових значень навколо середнього, а друге – це варіація розрахункових значень навколо фактичних. І ми можемо тоді записати три варіації. Перше – це варіація, що пояснюється нашою побудованою регресією. Кількість ступенів вільності 1. Друге – це називають залишки, непояснений розкид, кількість ступенів вільності n-2. Пам'ятаємо, що непояснений нашою регресією побудованою, не взагалі, а ті залишки, які не пояснюються побудованою моделлю. І загальна варіація має кількість ступенів вільності n-1.
Для аналізу загальної якості оціненої лінійної регресії зазвичай використовують коефіцієнт детермінації. Він зручний, бо лежить у межах 0,1, можна його інтерпретувати достатньо точно. Подивіться на формулу. У чисельнику це те, що ми тільки що записали, залишки непояснений розкид. У знаменнику це загальна варіація. Зрозуміло, що чим менше ось цей непояснений розкид, тим краще. Що це буде означати при розрахунках? Ця величина буде зменшуватися, і r квадрат буде наближатися до одиниці. Тому і вважається, що чим ближче значення коефіцієнта детермінації до одиниці, тим краще модель описує статистичні дані. Зазвичай в економіці для варіаційних рядів величина коефіцієнта детермінації не перевищує 0,6-0,7 і вважається, що загальна якість такої моделі добра. Але відповідь на питання про адекватність моделі ця величина не дає. Треба сказати ще, що при додаванні нової змінної до рівняння регресії коефіцієнт зазвичай збільшується, але це не означає, що модель стала більш якісною. Тому розглядають ще те, що називається виправлений коефіцієнт детермінації. P тут кількість факторів, в нашому випадку однофакторної моделі одиниця. Але навіть збільшення не завжди означає, що якість моделі поліпшилася. Тому коефіцієнт детермінації використовують як один з показників успіху в специфікації моделі, але не головний. І в більшості математичних пакетів це значення розраховується автоматично. Переходимо до перевірки моделі на адекватність і будемо використовувати статистичний критерій Фішера. Якщо в нас розглядається лінійна залежність, ось ця y від фактора x, то можуть бути ось такі варіанти, представлені схематично на рисунках. Ще раз скажу, що перевірка лінійної регресії на адекватність означає з'ясування наявності залежності y від x. І ось на останньому рисунку ми бачимо, такої залежності немає. І це фактично означає, що кутовий коефіцієнт, це коефіцієнт B1, дорівнює нулю. На інших рисунках кутовий коефіцієнт не 0.
Висуваємо нульову гіпотезу, що b1 дорівнює 0. Рівняння нашої регресії буде мати вигляд без ось цього коефіцієнту, тобто y дорівнює b0. І через те, що ми пам'ятаємо, що в нас лінія регресії завжди проходить через точку з координатами x середнє, y середнє, то ми фактично отримуємо y дорівнює b0 дорівнює y середньому. Для перевірки цієї гіпотези за допомогою критерію Фішера порівнюються між собою дві дисперсії. Ми їх записували раніше, сігма регресійне у квадраті і друга дисперсія – це залишки. Тобто обчислюємо дисперсію залишків і дисперсію розрахункових значень, узятих з регресійною прямою. Залишки – це ось у нас ось ця різниця, нагадаємо. Також обчислюємо кількості ступенів вільності для цих двох статистик D1, D2. І ми вже записували, що для D2 це n-2, n у нас обсяг вибірки, і кількість ступенів вільності для D1 для однофакторної регресії це завжди одиниця. Отже, відношення введених дисперсій є величиною, випадковою величиною, розподіленою за законом Фішера із ступенями вільності 1 і n-2. Проаналізуємо на прикладі рисунка, те, що в нас було останній там рисунок, що дає відношення дисперсії для ось цього рисунку. І так, оскільки у нас y ось це розрахункове береться з регресійною прямою, а на цьому рисунку вона горизонтальна, тобто дорівнює y середньому, то ось тут в D1 всі складові будуть дорівнювати нулю, тобто і D1 буде дорівнювати нулю, і значення критерію Фішера у результаті теж буде дорівнювати нулю. Що стосується рисунка, який в нас там був із такою нелінійною залежністю, то тут значення, фактичне значення критерію Фішера не нуль, але близьке до нього. Далі написала текст повністю, тому що це важливо. І так, перехід від випадку, коли ми визнаємо, що фактичне значення критерію Фішера 0, а це означає, що B1 0, а це означає, що залежність від y від x відсутня. І до випадку, коли слід визнати, що фактичне значення не 0, ми робимо, порівнюючи це фактичне значення з критичним.
При заданому рівні значущості гіпотези альфа, тому що F критичне розраховується для заданого альфа. Так ось, якщо знак тут буде менше, F фактичне менше F критичне, то ми приймаємо нульову гіпотезу. А якщо ми її приймаємо, то це буде означати, що B1 дорівнює нулю, а це означає, в свою чергу, що y не залежить від x, і модель неадекватна, її не можна далі використовувати. Вона не відповідає нашим реальним статистичним даним. Якщо ж знак більше, то гіпотеза H0 відкидається, B1 не буде нулем, і кажу, що модель Y дорівнює B0 плюс B1x адекватна з надійністю одиниця мінус альфа, частіше пишуть гамма і часто домножують на 100%, щоб вказати, наприклад, з надійністю 95%. Але також і пишуть з надійністю 0,95. Нагадаю, що фактичне значення критерію Фішера розраховується за нашими даними. І якщо ви раніше розрахували R квадрат, то через коефіцієнт детермінації можна зробити цей розрахунок. Тобто можна через ті дисперсії, можна через коефіцієнт детермінації. Переходимо до наступної перевірки, а саме статистичної значущості коефіцієнтів моделі. Згадуємо, що за методом найменших квадратів параметри B0 і B1 ми знайшли за вибіркою, тобто вони не є точними, вони є випадковими величинами. Точними вони були тільки, якщо б ми працювали з генеральною сукупністю. А це означає, що якщо ми змінимо хоча б одну точку у вибірці, додамо або просто змінимо, то ми вже одержимо інші коефіцієнти B0, B1. Але згадуємо ці поняття з математичної статистики. А річ в тім, що метод найменших квадратів, він гарантує, що знайдені за його допомогою параметри, по-перше, не зміщені. Це означає, що в середньому вони такі, начебто були б знайдені за генеральною сукупністю. По-друге, ефективні, тобто метод забезпечує швидку збіжність параметрів до точних значень. І по-третє, обґрунтовані, тобто із збільшенням обсягу вибірки збільшується точність розрахованих параметрів.
Перевірку цю значущості коефіцієнтів роблять за допомогою спеціально сконструйованої статистики, яка розподілена за законом Стьюдента. Цей розподіл виникає кожного разу, коли порівнюють два середніх значення. Цей розподіл симетричний щодо початку координат, кількість ступенів вільності для нього n-2. Для кожного коефіцієнта моделі, в нашому випадку це 2, B0 і B1, розраховують фактичні значення критерію Стьюдента або значення критерію Стьюдента, які спостерігаються за ось цією формулою. І порівнюють з критичним значенням, а критичне значення залежить від альфа рівня значимості гіпотези та кількості ступенів вільності. У нас це зараз для однофакторної лінійної регресії n-2. Якщо в нас знак більше, то відповідний коефіцієнт статистично значущий. Якщо знак менше, то відповідний коефіцієнт статистично незначущий, і ще його називають статистичним нулем. Розрахунки фактичних значень критерія Стьюдента можна проводити за ось цими формулами. Наступна перевірка. Коефіцієнт кореляції ми розраховували на самому початку роботи з регресією. Але тут, коли виконуються перевірки, слід згадати, що коефіцієнт кореляції, він розрахований за вибіркою, і тобто сам є випадковою величиною. А це означає, що нам необхідно перевірити його статистичну значущість. Цю перевірку виконують аналогічно попередній перевірці статистичної значущості параметрів моделі за допомогою критерію Стьюдента. Фактичне значення Т-критерію розраховується за ось цією формулою і порівнюється з критичним значенням. Нагадаю, критичне, воно береться в таблицях або розраховується за допомогою математичних пакетів, там є стандартні формули, задається альфа, рівень значимості, кількість ступенів вільності, і ви отримуєте цю величину. Так ось, якщо виконується ось ця нерівність, то коефіцієнт кореляції статистично значущий. Треба сказати, що є ще одна формула для розрахунку фактичного значення критерію Стьюдента для перевірки значущості коефіцієнта кореляції, використовують, коли в нас за модулем коефіцієнт кореляції наближається до одиниці.
Коли ми ці всі перевірки зробили, перевірили головне, що модель адекватна, що коефіцієнти значущі, це означає, що ми можемо переходити від третього етапу до четвертого. Тобто цю модель можна використовувати далі або в прогнозуванні, або в подальших економічних дослідженнях. Про це буде у наступному відео, а зараз про перевірки, про третій етап ми закінчили. Дякую вам всім за увагу.